Я вітаю самих найкращих. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Єва. Акція триває. Акція з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада. Нові акції в магазині Єва. І я сьогодні покажу, які подарунки а, отримаєте за купівлю товарів в магазині Єва. Дякую вам за коментарі та дуже вдячний вам за вподобайки. І давайте розпочнемо із а, косметики. Придбавши а, косметику одним чеком Евелін на суму сто дев'яносто дев'ять гривень, ви отримаєте подаруночок, а, ось таку а, кремову помаду. Зараз в магазині а, Єва знижки на косметику до шістдесяти відсотків я бачу, і навіть зустрічається більше, може навіть і більше, до сімдесяти відсотків знижка, зверніть увагу. А далі я вам розкажу акцію на косметику Glambi, також зі знижкою косметика і можливість отримати подарунок. Купуєте косметику одним чеком на сто сімдесят дев'ять гривень, точніше від ста сімдесяти дев'яти гривень, і отримуєте ось таку палетку від Glambi у подарунок Неон. Так, ну ось я знайшов на витрині а, тестер. Ось така палетка буде йти в подарунок. А ціна її зараз, а, неон, шістдесят гривень, а регулярна ціна сто п'ятдесят. Далі вам розкажу акцію на косметику ел сі еф. Купуйте а, косметику ел сі еф на суму від ста двадцяти дев'яти гривень. Також бачу а, зі знижкою багато товарів. І отримайте в подарунок ось такий, а, два ось таких брелочка. <laughs> Дивіться, які цікаві а, кошенята. Потрібно лише придбати будь-що на від ста двадцяти дев'яти гривень. Далі я вам розповім про Патрісію Лідо, яка акція. Також жовті цінники. А, ще й додаткова акція, бачу, два дорівнює чотири. Це теж хороша акція. Знижки п'ятдесят відсотків зараз на Патрісію Лідо. Купуєте продукцію Патрісія Лідо від двісті дев'яносто дев'ять гривень і отримуєте туш у подарунок. Фурор. Чорна, ось вона. А туш була регулярна ціна двісті двадцять дев'ять, а зараз можна придбати за сто гривень майже. Або ж отримати у подарунок.
Далі наступна акція – це косметика Ламель. І зараз також розповім, що можна отримати у подарунок. Придбавши косметику від триста сорок дев'ять гривень Ламель, ви отримуєте а, косметичку ось таку. Зараз я вам відкрию, покажу у подарунок. До речі, дуже цікава така. Бачу також знижки до п'ятдесяти відсотків. Це також дуже хороша акція, і показую вам косметичку. Ось така чудова, цікава косметичка. Дивіться, <laughs> як дута така металік, дуже якісно зроблено всередині. Вона така міцна, щільний матеріал на замочок, логотип Ламель, дуже цікаво зроблено. Ну, я думаю, що навіть в сумку кинути сюди, свою поскладати косметику і кинути в сумку чи в рюкзак буде дуже практично. Наступна акція – це на компанію фірму Just Kawaii. Купуєте будь-які два бальзами для губ фірми Just Kawaii і отримуєте ще два, і отримуєте ще два у подарунок. Наступна акція – це на акцію About, тонуючі маски будь-якого кольору. Купуєте два і третя вам буде у подарунок. До речі, також хороша акція. Хто користується такими масками, можна зараз запастись на майбутнє. Два і третя в подарунок. Ціна сорок п'ять гривень. Наступна акція для чоловіків. Купуєте товари Clear, Dove або Rexona чоловічі на суму від двісті сорок дев'ять гривень і отримаєте ось такий рушник для обличчя та для рук Rexona. А далі акція для самих маленьких. Купуєте будь, а ні, не будь-які, вибачаюсь, третього розміру. А купуєте третього розміру підгузки будь-якої марки і отримаєте а, ось такий подаруночок. А, це у нас а, тут три штучки. Отримаєте ось такий а, підгузок а, у подаруночок. Також третій розмір. Наступна дуже хороша акція. Зверніть увагу, дівчата. Купуєте будь-який засіб Gliss, будь-який, чи це кондиціонер, чи це маска для волосся, чи спрей, або навіть і шампунь. Купивши будь-який засіб Gliss, ви отримаєте подарунок ось такий тафт лак для волосся, п'ятірка. Так що дуже хороша акція, зверніть увагу і поспішайте, це дуже хороша акція. Наприклад, придбати шампунь, вони зараз усі йдуть зі знижками дуже хорошими, і отримати ще такий чудовий подарунок.
Наступна акція на продукцію три ес ем. Купуйте також будь-який засіб торгової марки три ес ем, чи це шампунь, кондиціонер, чи доглядова маска для волосся, і отримайте у подарунок косметичку. Ось таку зараз я відкрию, вам покажу. Шампуні та кондиціонери в наявності різних для різного волосся, також зверніть увагу. Так, ось така косметичка, на вигляд як сітка зроблена, на замочок, і також логотип, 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 да? Логотип три ес ем. Наступна акція – це для малечі. Купуйте будь-яку зубну пасту дитячу, Colgate, і отримуєте подарунок для своєї малечі. Зараз я вам покажу, який подарунок. Ось такий чудовий а, календар отримуєте у подарунок. А, дуже, знаєте, цікава така тут захоч-, заохочувальна гра, а, щоб привчити малечу чистити правильно свої зубки. А наступна акція – це акція на креми для рук торгової марки Silky Hands. Купуєте будь-який крем торгової марки Silky Hands і отримуєте в подарунок. Подарунок отримуєте ось такий крем для рук, основний догляд. Наступна акція – це акція на компанію торгову марку Утера. Також отримуєте подарунок, зараз вам розповім. Купуєте будь-який продукт, тут є різні скраби, маски для волосся, скраби для тіла, шампуні, олійки для тіла. Так, що тут у нас ще? Спа, мус, гелі для душу, скраби сольові. Ну, взагалі на будь-яку, будь-яку купуєте одиницю Утера. Так, вибачаюсь, переглянув на суму від ста дев'яноста дев'яти гривень купуєте Утера і отримуєте ось такий от подарунок. Це спа, сольовий скраб для тіла. Підіймає настрій та знімає втому кавун та слін двісті п'ятдесят мілілітрів. Я от подивився, регулярна ціна сто п'ятнадцять гривень а, оцих а, скрабів, дивіться, який цікавий. Скраб мармелад, фруктовий мікс. Баблгам, спа, макаруни, мило у вигляді сердечок. Теж дуже цікава штучка. Хотів вам показати ще ось цю а, чудову а, щітку від Monique, а, силіконовий мас-, масажер, точніше, для тіла. Можна використовувати його під лосьйон для тіла, під скраб, а також для тіла скраб або лосьйон для тіла. Ду-, досить хороший, практичний, а, міцний, гарно зроблений.
І давайте я вам розповім наступні акції, які будуть в магазині Єва з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада. Знижка до шістдесяти відсотків на всю декоративну косметику для очей. Наступна акція – це знижки до п'ятдесяти відсотків, догляд за обличчям, тобто різні креми, очисники для обличчя, лосьйони. Наступна акція в магазині Єва – це на тканеві маски для обличчя. Купуєте будь-які дві маски і третя, та що в дешевше чеку, буде вам йти у подарунок. Наступна акція, я сподіваюся, вам сподобається. Знижки до сорока п'яти відсотків на усі капсули Персіл, незалежно яке пакування, велике чи маленьке. Також акція знижка до сорока п'яти відсотків на капсули Лоск і знижка на капсули Перволь. Також знижка до сорока п'яти відсотків, зверніть увагу. Наступна акція – це акція на торгову марку «Чиста лінія». Купуєте будь-які два продукти, і третій вам буде, той, що в чеку дешевше, буде йти у подарунок. Це в нас шампуні для волосся, або ж ви можете придбати будь-які креми для обличчя «Чиста лінія» і отримаєте третій, той, що дешевший, у подарунок. Також в акцію входить а, умивалки, як я говорю, або скраби для обличчя. Також один плюс один дорівнює три. Не обов'язково купувати одинак-, одинакові а, одиниці, можна взяти шампунь, умивалку, скраб або ж тонік. Наступна акція – це на шампуні Сйоз, знижка до тридцяти відсотків на усю торгову марку Сйоз. Шампуні зараз по сто тридцять гривень, а, кондиціонери для волосся, або ж можна придбати будь-які засоби для вкладки волосся, також знижки до тридцяти відсотків. І також в акцію входить фарби для волосся Сйоз. Наступна акція – це на Тафт, знижка двадцять п'ять відсотків на засоби для укладки, мус. Так, це у нас іде ще, а, тут також якась паста, гелі для укладки. Це також знижки двадцять п'ять відсотків. Дуже чудова пудра, хто користується, можете написати відгук, вона надає об'єму, тримається дуже довго, дійсно двадцять чотири години.
А наступна акція — це на Містер Пропер. Теж дуже хороша акція. Купуєте будь-який засіб Містер Пропер один, і другий вам буде йти у подарунок, той, що в чеку дешевше. А це у нас, а, навіть не бачу перекладу. Це у нас універсальний а, засіб Містер Пропер, евкаліпт з пульверизатором. І зверніть увагу, об'єм вісімсот мілілітрів. Або ж можете придбати засіб для миття підлоги літровий Містер Пропер. Це також акція дуже хороша. Купуєте один засіб і другий, наприклад, з лавандою можна взяти у подарунок. Також зверніть увагу. На оцей засіб великий, півтора літровий, дуже хороша акція. два за двісті тридцять гривень. Це виходить по сто п'ятнадцять гривень, великий півтора літровий Містер Пропер. Також зверніть увагу. Знижка сорок п'ять відсотків на усю а, торгову марку Сомат. Це у нас гель антижир для посудомийних машин п'ятсот сорок мілілітрів. Капсули для посудомийної машини Сомат двадцять чотири штуки двісті сорок дев'ять. Наступна цікава така акція на Лінор. А якщо купуєте один Лінор, отримаєте знижку тридцять відсотків. А якщо купуєте два, а якщо ви купуєте два одразу, то знижка буде більша – тридцять п'ять відсотків. Але зверніть увагу, об'ємом на один шістсот та один двісті. Наступна акція на Huggies Overnights, а, знижка а, тридцять відсотків, але тільки ось ці Overnights, тобто нічні. Наступна акція на жіночу а, гігієну Tena Lady Slim, а знижка тридцять п'ять відсотків. На капсули Ariel тринадцять штук, Color, а знижка сто п'ятдесят гривень від регулярної ціни. І ці капсули можна придбати за сто дев'яносто дев'ять гривень. Наступна акція на засоби за нігтями Glambi один плюс один дорівнює три. Також в акцію входять, входять лаки для нігтів та олійки для нігтів Glambi. Наступна акція на крем для рук від торгової марки Mary Queen. Купуйте будь-який крем для рук, об'єм тут сто мілілітрів, і отримайте другий у подарунок, тобто один дорівнює два. Ціна сорок гривень. За сорок гривень ви маєте можливість придбати два креми для рук об'ємом сто мілілітрів.
Наступна акція — це на торгову марку Калос. Будь-яка літрова маска від торгової марки Калос, знижка тридцять п'ять відсотків. Також зверніть увагу. Я вам хочу побажати самого найкращого дня. Нехай у вас буде все гаразд.